Вітаю, панове! Прийшов час збирати вишні. І от сьогодні я збирав їх і виявив таку закономірність. Здавалося б, ось перед вами весь рядок я виложив. Всі вишні червоні, не світло-червоні, а такі темненькі, да? Начебто вони всі спілі. Але коли куштуєш, одна з більшою кислинкою, а інша з більшим цукром. І от що виявилось. От перед вами ягідки з ніжками. Хочу звернути вашу увагу. Ось ніжка зелена. Потім на ніжці появляється червоненьке біля самої ягоди. Потім воно стає більше червоним, а потім ніжка стає темніша, не зелена, а така з коричневими підпалинами. Потім стає ще темніше, ще червоніше біля ягоди, і ще червоніша, і ніжка червоніша. Так от, отам, де ніжка червоніша і біля самої ягоди червоніше, отут буде найбільше цукру. Не знаю, як це ще пояснити, але тільки так. Сьогодні ж лазив по дереву і збирав їх, то звернув увагу, що коли куштуєш ягоду з отакою ніжкою, з темною, з червоною ніжкою біля самої ягоди, ця ягода більш солодка. Ну, там не набагато більше цукру, але він конкретно зразу, тільки розкусуєш її, то в ягоді відчувається цукор. Якщо, наприклад, отаку куштувати, то тут зразу кисло-солодка, а тут солодко-кисла. Так що, отака ось закономірність, яку я сьогодні дослідним шляхом виявив. Все буде добре, слава Україні!